Привіт, Олександр, вітаю. Дякую, старий, за подаруночки, тобі дуже великі. Там навіть на Ютубі на основній трансляції пише: пасочок роздано. Поки що тільки одненька. Ля, Архем не ризикнув їхати в верхній кущ, хорош. Шарить. Ну добре, я не буду чекати, поки там хтось буде довго засвічуватися, будемо навалювати по ситуації. А то поки я, блін, надивлюся, хто там посвітиться, то можна вліпити на чотириста. Коли ти на арті стоїш не на горизонтальній поверхні, то твої снаряди летять так, що... А, ти про це? Та ні, я не думаю, що це якось впливає абсолютно. Мені здається, що це так не працює. Це тільки залежить, що ти можеш ствол догори задерти, і тоді ти ближче стріляти не можеш. Оце да, таке є. Лови на брателло. триста. Візьми щось цікаве в артилериста. Для сімсот п'ятий порвався, поїхав в атаку. Бідолаха, зараз в ангар піде. Ну, РХМ, до речі, стоїть то грамотно, якби не ризикує, але такі, в такій ситуації не можна нам їхати взагалі в атаку. Тип, тупо не можна. Це помилка на сімсот п'ятому, не можна було так робити. Якщо в тебе ЛТО так стоїть, не їдьте в атаку, чекайте, поки їхні поїдуть, помиляться. Сімка боїв на два шістдесят один. Ну, хази, можливо. Я щось якось не звертав на таке ніколи уваги. Може. Може, може. Не кажіть, що мій РХМ засвітився. Ні, фуловий ніби. Поїхав. Погано. Бабаха. Пасочку бабашці. Бабашка, лови пасочку. Недольот! <laughs> тисяча шістсот катка заробив, але недольот. Блін, жаль, недоліт. На тобі.
Відсипав на їжу для артовода п'ятдесят гривень і каже: Бодя, хорошого стрима.
Дякую, Бодя. Тримай кулачило. Давно тебе не чув, як ти там. Дякую за підтримку, дуже велике. Ну, я буду цього лупить, він, до речі, м'який для мене. Мені по ньому добре лупендись. Ля, куди я йому закинув, а міг би і пробити. Якби пробив, це взагалі жесть було.
На ще в кабіну. Я, до речі, так в лоб можу його підпалити. Ну, теоретично. Нормально. Все, він два лящі отримав, думаю, ні, ну його баню. <laughs> Дарма він сюди приїхав. Ні, диви, розвертається. Він, походу, не вчиться на своїх помилках. Зараз ми йому пояснимо. <laughs> Диви, третій раз сюди виїжджає. Ні, ну безстрашний пацан, тупо безстрашний. Беньк. Ну це в каток упало, малий дамаг, окей. Дякую за, за донатик ще раз за підтримку. Може, Серджо, є такий момент, може, що якось воно перереаговується криво, я хз, якщо чесно. Ну і ще один на дорожку тобі. <laughs> чотири тисячі тички, тисяча п'ятсот вісімдесят два хп з пацана зніс. Нормально. двадцять один набагато краще за двісті дванадцять. Ну, я би сказав, що вони плюс-мінус на одному рівні. Але де той дев'ятка, той десятка, той дуже... І це ще від арти вигріб пацан, я маю. Ну, типу, двадцять один дуже комфортний в плані стрільби. Вони приблизно одинакові, як на мене. Хоча кому як, комусь подобається більше, комусь менше, то те чи інше, на ще тобі. Так, вже три дамаги накидав, нормально. Канопенер ні, канопенера нема. Я не качав його. І що? Все, не світиться. Ну окей, пішли Мауса лупить. Якщо той не світиться, ми можемо і по Маусу пошмалять. Трошки. А чом би і ні? Ну, поки настріл добрий, але мене таким темпом снаряди закінчиться. А я наче не влучив броню. Є таке. Оце не влучив броню, це саме гівняне, що можу написати. Типу, ну алло, яке не влучив, ви що гоните? Ой-ой-ой, це могло бути для нього ще посилочка. О, сто п'ятий висвітився. Я сподіваюся, вони не відпустять його. сто п'ятий помилився, він переїжджав, видно, і той. Якщо вони його не висвітять, не заберуть, то буде добре. Я би прогу кинув би. три, два.
Оп. На, в кабіну. Мало щось вилетіло, до речі. Добре, РХМ у нас добре грає, до речі, акуратно. Даже не контузило. А, це може в цю в гармату дав, типу. Чи щось типу того, я щось хз, з чого так могло би. А що Єпісь? Не хочуть Єпіся постріляти. Так, мені би ще дві тички, я вже була б медаль гора, типу. Я не буду одинадцять хп добирати. Пішли в баню. Не, не, я піду тут огляну, що робиться. Отут. Баджер. А, баджер буде на хевіка падать. Погано. Якщо він буде падать, отако йому кинем. Не влучу. Закономірно. Перемога за закінчення часу. Хорош. Та, Джон, мені не сподобався той неоновий старт. Він якийсь такий, блін, і не туди, і не сюди, насправді. Тому не знаю. Ох, як тяжко стріль. І він від... Ой, блін. Це мінус три снаряди вже я дав без цього. Так, я на посилених. Від того фугаса мало на молекули розібрати. А як з бабахів колесника стріляєш і каже, не влучив броню або там в колесо, чи як воно каже, не пам'ятаю вже. І ти такий, що? Яке нафіг цей не влучив броню, алло. Там півтанка мало би рознести. Добре. три вісімсот. Ну, на медаль гора вже майже нашкріп. Я боюсь ближче під'їжджати, блін, бо, ну, хз, моя команда якась така не впевнена в собі. А снарядів мало, а рахунок шість п'ять. Я так зараз все вистрілюю. Насправді мені занадто близько теж не можна під'їжджати. Бо цей. Бо буде в мене трабл. Оп. Ой, гарна тичка. Здоров, спін. І тебе з святом. Так, ну чотири триста дамаги є. І п'ять снарядів лишилось, блін. Молодець, спін, що побрив. Хвалю. Є чотири типу не шариш, що можна якось ближче під'їхати, ні? Куди він дивиться взагалі? Що він робить? А він втикає десь вліво. Ну окей, нехай втикає. То в них ще не світить, всі світились. Зараз або ДБВ зачекається, або, да, або прога. Так я думав, що прога зачекається. Гоп. Ну, куд... Яких... Ай, недоліт.
Нову клаву мишку купуєш? Ну, я вже давно так, такого не купую. Дорога клава, дорога мишка. Тримаю себе в руках. Яка в мене максимальна шкода на арті та на якій арті? На Т дев'яносто два. п'ять дев'ятсот сімдесят один я видавав не так давно. І на Артаконі виходило видать п'ять дев'ятсот тридцять шість там з копійками. Такого плану. М-м, блін, я сюди не прокину тупо. Знаєте що, мені союзник заважає. Серега, дякую за підписку. Сипляться помалу. А снарядів все менше. Баджер уже тут. Ну, я не вірю, що ми це вивеземо. Тупо не вірю. Блін, у Баджера стрілять така собі історія. От в борт можна. Ну окей. Ну, медаль гори я заробив уже. Кремінь. Ну, я не казав Серджі, що я ніколи не ламав. <laughs> Я казав, що я останні роки стримуюсь. А дешеві мишки по п'ятдесят гривень у мене летіли в стінку тільки так колись. Коли я був молодший і більш агресивніший. Точніше, морально нестабільний. І, блін, боюсь, не влучить тупо. Ай. На що я це стріляв? Бідні мишки. Угу. Привіт, юзер. Дякую. Ну що, два снаряди лишилось. А рахунок сім сім. Ну, секундочку. О, старий знайомий. Ну, типу, у мене зараз закінчаться снаряди і все. Я стикнувся з тим, що я вже був якось кілька боїв. Е, кіль... Пару днів тому я на Т дев'яносто два вистрілював тупо всі снаряди. На Т дев'яносто два, мать його. Які бої довгі були. Це капець. Р Х М порвався, погано. Р Х М поїхав, просто суїцидно це вирішив. О, стопе. один і шість, один і шість, один і шість. Світи його, світи, світи. Не відпускай. На тобі. Ще п'ятсот. О, добре, накидав. Ну, уже п'ятсот накидав, до речі. У мене останній снаряд. <laughs> Я все вистріляв. Привіт, пекар. Якби влучав все, що я стріляв, то вже було б шість ка дамаги. Навіть більше. Гора я вже давно взяв. Гора дається щось на двадцять першому, треба чотири тисячі дамаги десь. Я не буду його добирати. А, блін, треба. Добре. Все. Боєкомплект пустий. <laughs> п'ять тисяч двісті шістдесят два дамаги. сім тисяч суми. На фул посилених. Я поїду. Поїду базу брати. О, точно. Їдем рейдера брати. Що робить?
Хороший бій. Та да, непоганий. Настріл хороший. Ну, це практично чистий дамаг. тисяча шістсот двадцять два катка і п'ять тисяч двісті шістдесят два чистого дамагу. Блайндів я ніби не давав. Давав, але там не факт, що там щось було. Ну, коротше, я поїхав базу брати. <laughs> Хай нервуються, пацани. Ну, ну, закинули танк. Зи. Здорово, мандаринчик. Ти знаєш, наприклад, стрім один, а в мене. Без поняття, мандаринчик, не знаю. Не скажу тобі. М, Щось я навіть не в курсі, як воно таке виглядає. А, мені не дадуть ба- базу взяти. А, він забрав. Все, ми виграли. Ля, ми виграли. Може, майстра дадуть? Це було б шикарно майстра взяти за такий бій на посилених. Ану, ану. Що в сенсі покрасив спін, ти про що? Майстер! Сюди! Фул посилення, майстер. п'ять тисяч двісті шістдесят два дамаги, тисяча дев'ятсот двадцять вісім катка. І один фраг. Оце хорош. На посилених майстра це прям ого-го. Я тупо в топі по дамазі. Ніхто мене не перестріляв. Угу.